Курс на доступність. В Івано-Франківську тривають роботи із облаштування понижень на тротуарах для маломобільних груп населення. Які маршрути уже зробили інклюзивними, розкажуть мої колеги.
Наприкінці минулого року у місті створили мапу доступності. Серед вулиць визначили 5 великих маршрутів, які потрібно в першу чергу зробити комфортними для маломобільних людей.
Перед початком своєї роботи я проаналізував дороги, тротуари, сполучення в сегменті доступності і визначив найбільш важливі на сьогоднішній день місця та ділянки. Це є лікарні, це є різні заклади та підприємства.
Від обласної лікарні до середмістя такий маршрут уже повністю облаштували з вимогами до інклюзивності.
В першу чергу ми вибираємо ті об'єкти, де проходять реабілітацію, лікування наші хлопці і люди з обмеженими можливостями, щоб було їм комфортно добиратися, щоб вони не відчували перешкод. І тому ми реалізували вже проект від обласної лікарні до центру міста. Зараз ми знаходимося на даній вулиці, де теж нашим департаментом реалізований проект з влаштування понижень.
На завершальному етапі ділянки пішохідних переходів на вулиці Чорновола. Там наразі зробили пониження та встановили тактильну плитку.
Тактильну плитку декуди ми на переходах з'єднуємо направляючими тактильними плитами, так, щоб можна було з одного переходу незрячим людям перейти на другу частинку переходу. Багато людей йдуть до парку відпочинку. Наприклад, через парк відпочинку можна вийти на вулицю Шевченка, яка якраз для маломобільних груп населення відповідає по всіх цих параметрах. Теж можна перейти на вулицю Мазепи, яку ми теж маємо зробити.
На кількох ділянках використовували плитки та бордюри, які там стояли раніше. Завдяки цьому, кажуть підрядники, вдалося суттєво зекономити на матеріалах та вартості робіт.
Ми демонтовуємо старі бордюри з каменю, їх понижуємо, а також вкладаємо тактильну плитку. Якщо це на великому перехресті, то тактильна плитка з одного пониження з'єднується з іншим, щоб люди мали змогу безпечно переходити. Також це дуже важливо для тих людей, які пересуваються на кріслі колісному, чи молоді мами переводять з дітьми з колясками, а також для людей похилого віку.
Питання доступності сьогодні, напевно, після питання підтримки захисників, напевно, стоїть на другому місці по важливості. Тому працюємо, робимо ці роботи. Дякуємо, що тут долучається багато людей до цієї роботи. Надіюся, що місто стане більш доступнішим для людей з інвалідністю.
Пониження зробили і біля міської лікарні на Матейки. Крім цього, тривають роботи на вулиці Мазепи.